Повінь у Кременчуцькому районі. Наскільки постраждали подвір'я місцевих?
Скільки ми тут вже знаходимося, то такого не наблюдали.
Із полону повернули шістьох військовослужбовців з Полтавщини. Кого саме?
Дуже багато хлопців залишилося. Прохання також допомогти їм.
У Полтаві стартував прийом пропозицій з перейменування вулиць третьої черги. Скільки триватиме?
На сьогодні є багато таких особистостей і достойних людей, які, якими ми можемо сьогодні назвати ці вулиці.
У Новоселівській громаді працює пожежна частина. Що саме роблять?
П'ять хвилин. Должні вже виїхати, уже бути за частю.
На війні з Росією загинув Володимир Новінський з Решетилівської громади. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона. п'ятдесятичотирирічний солдат був родом із села Піщане. Він поліг одинадцятого квітня цього року під час виконання бойового завдання біля селища Ямпіль на Донеччині. Як повідомила на своїй фейсбук-сторінці голова Решетилівської громади Оксана Дядюнова, Володимир приєднався до лав Зе Ес У у серпні минулого року. Був у складі мотопіхотного відділення. Попрощаються із бійцем вісімнадцятого квітня у селі, звідки він родом.
Вчора це, ця ступенька верхня була в воді. От.
Ділянка Валерія Приходька у дачному кооперативі «Зоря» біля Кременчука у воді. Тут через весняний паводок підтопило подвір'я, городи та будинки. Вода заповнила і лазню чоловіка.
Все замокло там, от, вагонка, все утеплення, все там вещи. Улики мої стояли там, де то бочка плаває. Тепличка та там, що, і вчора її не видно було. Було так все під, під водою.
Вперше за останні дні сюди автівкою заїхав Володимир Кравчук.
Рискнув, проїхав. Вчора не, не ризикував, тому що брів у забродах, то отака глибина була. На нашій ділянці вода піднялася десь на полтора метра. Правда, ні домик, ні приусадебний участок не затопило. Вот. Ну, слой води був там, де трава росте, к примеру, десь сантиметрів п'ять. Скільки ми тут вже знаходимося, то такого не наблюдали.
Усього внаслідок паводку підтопило понад сотню дворів, три сотні присадибних ділянок, а ще будинок та господарську споруду, розповіла Суспільному речниця надзвичайників області Світлана Рибалко. Окрім дачних кооперативів, це сталося і в шести селах неподалік Кременчука. Рівень води там від п'яти до п'ятдесяти сантиметрів. У кооперативі «Політ» частково підтопило сто п'ять приватних будинків. Про це Суспільному розповів начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік. За його словами, рівень води доходить до тридцяти сантиметрів. Вода може стояти ще близько тижня, говорить начальник районної військової адміністрації. За його даними, нині рівень води у Дніпрі шістдесят сім метрів над рівнем моря. При цьому критичним вважається показник у вісімдесят два метри.
Талі води і земні води направлені були в річку Дніпро, і внаслідок чого великого скупчення води на території низменності, які є на території Республіки Білорусь, на території Росії, а саме відтіля бере початок річка Дніпро, така повінь останній раз була в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
До підтоплених дач ці дні місцеві викликали і рятувальників.
Допомогли зібрати особисте майно та провели евакуацію в безпечне місце. Також рятувальники за допомогою спецтехніки провели буксирування одного автомобіля з підтопленої дороги.
Через паводок у Кременчуці вісімнадцятого квітня скликають засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, говорить Олег Лєднік.
Комісію збираємо, щоб ми могли оцінити якість питної води. Зараз ситуація повністю контрольована, екологічна ситуація в нормі.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
На Великдень із російського полону повернули шістьох військовослужбовців з Полтавщини. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона. У полон військові потрапили у Донецькій області під час оборони України від російської армії. За словами Оксани Ворони, в Україну повернули трьох бійців з Полтави. Це солдатів Сергія Вовченка, Олександра Бондаря та Віталія Рубана. Також головного сержанта Сергія Слинька з Оржиці та солдата Вадима Тимченка із Шишак. Усіх їх вважали безвісти зниклими. Також із полону повернувся солдат Володимир Безклинський із села Піщане Кременчуцького району.
Дякую дуже, але ще дуже багато хлопців залишилося. Прохання також допомогти їм.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто вісімдесят дві тисячі шістсот шістдесят російських військових, із них п'ятсот дев'яносто за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч вісімдесят сім бойових броньованих машин та три тисячі шістсот шістдесят танків. Більше двох тисяч восьмисот артсистем та двісті вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі триста сорок сім безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Ця вулиця у Полтаві названа на честь російського поета Олександра Пушкіна. Її мають змінити під час третьої черги перейменування. Від сімнадцятого квітня розпочався прийом пропозицій щодо перейменування шістдесяти п'яти вулиць та провулків у Полтавській громаді, які названі на честь російських та радянських митців і науковців. Це п'ятдесят п'ять в обласному центрі та десять у старостинських округах. Пропозиції щодо перейменування вулиць полтавка Світлана Безноса не подавала, але раніше голосувала за запропоновані варіанти.
На сьогодні є багато таких особистостей і достойних людей, які, якими ми можемо сьогодні назвати ці вулиці, і, і достойні цього. Тому однозначно моя думка, що потрібно перейменовувати. Люди до всього звикають, і тому абсолютно нормально це сприйметься.
Проти перейменування вулиці Пушкіна Ніна Климко.
Я Пушкіна люблю, учила в школі. В школі ми нас учили іностранним язикам, і, і, і російським, і українським, і все було нормально. А зараз що? Ну, мені, я люблю Пушкіна, а чого ні? Певучий такий, і вообще язик хороший, і перечитуєш іноді ж, хочеться даже почитати.
Угу.
В нього теж свої какие-то непереливки в житті були по житті, і все, но він так і остався Пушкіним.
Прийом пропозицій від жителів громади триватиме до першого травня включно, каже фахівчиня Інституту розвитку міста Анна Воробйова.
Подати це можна свою пропозицію в три етапи. Це заповнити онлайн-опитувальник, який ми сьогодні розмістили на сайті Полтавської міської ради, принести в паперовому вигляді до нас в Інститут розвитку міста, от, або ж надіслати нам на електронну пошту. Вся детальна інформація була розміщена зранку на сайті Полтавської міської ради. Подати пропозицію може будь-який наш громадянин, тут в незалежності від віку.
Нагадаю, десятого березня цього року затвердили назви для сімдесяти одного топоніма першої черги, які містили орфографічні помилки, русизми або були названі на честь топонімів із країн-учасниць Організації договору про колективну безпеку, зокрема Росії чи Білорусі. А двадцять дев'ятого березня у Полтавській громаді завершилося голосування за зміну назв другої черги. Загалом це дев'яносто дев'ять топонімів, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Усього у Полтавській громаді планують перейменувати близько п'яти сотень вулиць. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Під час аварії у Полтавському районі загинув чоловік. Сталося це сімнадцятого квітня близько десятої тридцять на дорозі Полтава-Кременчук поблизу села Мачухи. Про це Суспільному розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За попередньою версією слідства, легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль чотири під керуванням тридцятисемирічного жителя Полтавського району допустив зіткнення із відбійником. На жаль, чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці. Розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі поліція з'ясовує всі обставини та причини даної події. Відомо, що в автомобілі чоловік був сам.
Професію вибрав, нрав, ну, нравиться мені спасати.
Житель Новоселівської громади Іван Ганчин працює у підрозділі місцевої пожежної охорони.
У мене самого, як ще не робив на місцевій пожежній охороні, теж згоріла хата. Я вирішив так і так піти на таку службу, щоб допомагати людям.
Створили такий підрозділ у Новоселівській громаді три роки тому. Пожежну частину розмістили у селі Божківське, говорить голова Євген Бова.
Коли ми її відкрили, це Наскільки стало оперативно вирішення оцих питань, що стосується надзвичайних ситуацій. Тобто до Полтави, до нашої громади в районі п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів десь до першого населеного пункту. Тому місцева пожежна охорона, яка знаходиться саме в Башківському, бо це фактично центр громади нашої, тобто і логістично вона дуже швидко виїжджає на виклики, тобто вкладаються всі нормативи.
Нині у підрозділі працює десятеро людей, обслуговують понад три десятки сіл громади. Чергують пожежники цілодобово. Загалом за одне чергування по тривозі доводиться виїжджати два-три рази, каже Ігор Сердюк.
З утра перевірка машини в повному бойовому готовності, е, провірка топлива і щоб все ісправне було. П'ять хвилин, повинні вже виїхати, вже бути за частю.
З початку року ми виїжджали одинадцять разів, з них вісім на пожежі, три на допомогу громаді. Допомагали витягувати автомобіль швидкої допомоги застряг. Його срочно треба було витащити, тому що була людина там хвора. Також фури застрявали у нас в полях, ми теж виїжджали.
Щотижня проводять у підрозділі й навчальні тривоги. У рік з бюджету громади на утримання і оснащення пожежної частини виділяють близько двох мільйонів гривень, каже Євген Бова.
Забезпечена наша охорона всім необхідним для виконання покладених на них обов'язків. Тобто оновлюємо повністю їх матеріально-технічну базу, маємо два автомобілі в наявності.
У нас у пожежному автомобілі знаходиться десять рукавів. Два рукава пользуємося на шістдесят шість, якщо пролажуємо трасу, і вісім рукавів на п'ятдесят один. Далі йдемо, у нас тут знаходиться помпа, яка в нас необхідність закачати воду. Тут у нас бензорез і бензопила, якою ми працюємо, як горить житловий будинок, вирізаємо двері чи решотки на вікнах чи і так далі.
Загалом у регіоні діє понад чотири десятки підрозділів місцевої пожежної охорони. Всі працівники навчались у професійних рятувальників, розповіла речниця Світлана Рибалко.
Загалом в області триста дев'яносто працівників місцевої пожежної охорони на сьогоднішній день. Протягом двох тижнів проходить навчання і практичне, і теоретичне. Саме такі працівники прибувають на місце виклику, буває, першими. В основному виїжджають підрозділи на ліквідацію пожеж в екосистемах області, і це допомагає ну, ліквідувати пожежу з найменшими втратами, скажімо так, з найменшими пошкодженнями середовища.
Нагадаємо, сімнадцятого квітня в Україні щорічно відзначають День пожежної охорони. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду. Місцями невеликий дощ, у Полтаві без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від чотирьох до дев'яти тепла. Вдень плюс десять, плюс п'ятнадцять. В обласному центрі вночі плюс п'ять, плюс сім, а вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла.